Ну, що вам? Ням-няма. Їжте, нова миска. Гац, ти їж. Іди, не нравиться тобі миска? Там на воду буде така, а це буде така. І всі будуть щасливі. Кажи, поц. Поц. Поцунчик. Який поцюнчик. Ну, давай. Це, це ж твоя буде нова миска. М, не хочу. Це у нас голодна тварина. Газ, їж. Давай, давай. Ти як Лінда, хочеш, щоб я тобі вмочила пальчик сюди? Боже, так Лінда робила. Не їла, не їла, пальчик вмочила, і вона починала їсти. Ладно, їжте. Ще й мурчить. Так, в тебе своя тарілка.
Так, всім привіт. Чи мене видно, чи мене не видно? Посилка з Тему. Напишіть, що ще ротом відкриваю. Для рушники. Більш нічого. Рушники. <clears throat> Ну, щоб ви понімали. Один, два і три. Коротше, вони невеликі. Приємні на дотик. Але маленькі. Заказала таку штуку. Ну, таке, карманчики. Це можна на кухню десь повісити або на двері десь повісити, і сюди можна щось класти. Платіжки, наприклад, за газ, за світло. Ну, такое. Такое. Я в шоці. Підставка. Я думала, вона буде велика, десь така. Ну, такое. Чашечка кави сюди влізе, і сюди якийсь бутербродик влізе, і буде норма. Щось я не дуже довольна. Воно все якесь міліпіздріческе. Ну, і це міліпіздріческе. Дивіться. Воно красиве, нічого не скажу. Повісити його можна. Ах.
Так. Отак. Отак. Його теж можна десь повісити на стіну чи куди. І сюди складувати можна теж якісь такі причандалі. Ну, таке. Сказати, що я довольна? Ні, я не довольна, тому що воно мало бути якесь трошки більше, а воно, коротше, прийшло як прийшло. Все якесь маленьке. Рушники маленькі, ці подставка маленька, ці, коротше, чехольчики маленькі, все. Більше нема нічого. Така на сьогодні розпаковка.
Фух, всім привіт. Так, ще одна посилка з Тему, тільки прийшла, на дворі дощ, коротше, але погода тепла. Що прийшло в цей раз? Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Коротше, ось такі. Ах, я думала, вони будуть більші, а це такі ось на нитки, на всяку фігню можна там складувати. Дам мамі на вікно розкладе, та мелочі сюди буде класти. Чотири таких штучки. Ех. Машинка. Ну, машинка прикольна, я її по акції взяла за сто чотири гривні. А, тут двері відкриваються. Така от, машинка класна. Це чоловіку заказала, коротше, набір німецьких таких. Пише Німеччина, не знаю. Не витягну, коротше. Ну, такі ось кусачки для нігтів. Такі от. Це я йому в подарунок заказала. Коротше, що він там собі буде кусати? А, класно кусає. Треба ще собі заказати і мамі, малому. Класні, це маленьку протестувала.
Це чітко. Далі моя рубашка і мої лосіни. Це все, що прийшло. Ой. Рубашка якість непогана, така наче байка. Ось така голубенька. У мене є бежева і така ось голубенька тепер ще є. Отака. Хочу ще чоловікові заказати, схоже, як у мене беж і голубу таку. Це теж такі штуки заказала. Ось такі. Ось такі. Теж кудись класти коробочки такі. Раз. Два. Ну, такі от три. Теж думала, будуть більші, але, на жаль. На жаль, невеликі. Рубашка подобається, машина подобається, а ці ящики м-м, і кусачки подобаються. Ой. І лосини чіткі, мені подобаються, але що такі короткі? А, вони розтягуються. Ви знаєте, вони такі плотні дуже. М, Без утеплення, але вони такі плотні. Тянуться. Тянуться, все чітко. Все, йду мамі покажу. Все.